Отримую від вас зараз часті запитання, коли ви вже покажете свої желейні вишні. Все для вас, мої хороші. Обірвані вишні, помиті, подрагльовані чи подральовані, в кого там, як говорять, 6 кг. Вже після очистки засипаю цукром. На 1 кг потрібно 500 грамів. Тобто на мої 6 кг я всипала 3 кг цукру. Перемішала і залишила, хай пускають сік на 2-3 години. Далі желатин. Пачечка 25 грамова. В мене їх 6 штук. Заливаю 600 мл води, хай розбухає. Далі вишні, які пустили сік, ставлю на вогонь, кип'ячу 10 хвилин. Вливаю розпущений желатин і ретельно все розмішую. Розливаю по чистих простерилізованих банках. Закручую кришками. Різниці немає, чи євро, чи звичайні під ключ. Банки перевертаю, хай втягують кришки, і душа моя буде спокійна, що ніде нічого не протікає. Повне застигання буде у прохолодному місці, зберігається у погребі по декілька років, тож коли у мене гарний врожайний сезон на вишню, я готую завжди чимало. Вживати можна такі вишні як окремий десерт, бо він має такий помірно солодкий смак, можна у випічку додавати, можна у млинчики. Всім смачного!